Доброго дня! Сьогодні у нас на відеоогляді накладний світлодіодний світильник з ефектом зіркового сяйва від торгівельної марки Biom. Має потужність двадцять чотири вати, серія D L R двісті п'ять, потужність двадцять чотири вати. Світильник має яскравість дві тисячі п'ятдесят люмен, живиться від напруги від ста сімдесяти п'яти до двохсот шістдесяти п'яти вольт. Індекс кольоропередачі вісімдесят, температура світла п'ять тисяч кельвінів, тип світлодіодів двадцять вісім тридцять п'ять, ступінь ай пі захисту двадцять. Має на борту ай сі драйвер. Гарантія один рік. Діаметр світильника триста тридцять міліметрів і висота дев'яносто міліметрів. До комплекту поставки входить сам світильник, дюбеля та шурупи для монтажу, також інструкція з використання та гарантійний талон. Гарантія на світильник один рік. Ось такий у нас світильник. Дуже цікавий та елегантний. Зараз ми його підключимо та подивимось, як він світить. Ось такий у нас конектор для підключення. Ось такий у нас світильник з ефектом зоряного сяйва. Дуже цікавий та елегантний світильник, котрий легко впишеться в будь-який інтер'єр. Дуже приємна температура світла. Ось такий у нас світильничок з ефектом зоряного сяйва.
Ось така у нас от плата зі світлодіодами. Так, зараз ми його відключимо і подивимось на саму плату. Ось такий у нас драйвер і така плата зі світлодіодами. До речі, у нас також є комплекти для заміни. Тобто готовий ремкомплект, в котрий буде входити сам драйвер та плата зі світлодіодами. Якщо вас зацікавив даний товар, ви можете замовити у нас його на сайті. Посилання на нього буде в опису до відео. Дякую вам за перегляд.